Колись кульбабка була маленькою і непомітною квіткою, але вона лікувала людей від різних хвороб. Богиня здоров'я на ім'я Гігієна вирішила віддячити кульбабі і зробити її красивою. «Як ти хочеш виглядати?» – запитала богиня Гігієна. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялася і сказала: «Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки». Тепер, коли б кульбабка цвіте, вона схожа на маленьке сонечко, а коли кульбабка відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. Якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками. Сьогодні ми з вами вивчимо дуже красивий віршик, який називається «Кульбабка». В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка. А тепер повторимо ще разочок. В небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!